Вітаю вас, малята! Сьогодні ми вивчаємо віршик про їжачка. І послухайте його, як він звучить. Іде додому їжачок, і на спинці з голочок несе два грибочки для сина і для дочки. А щоб ми краще запам'ятали цей віршик, нам потрібно зліпити їжачка. Тому підготуйте пластилін і зубочистки. А я вас чекаю і робимо їжака. Сподіваюсь, що ви все приготували. Слухаємо віршик ще раз. Іде додому їжачок і на спинці з голочок несе два грибочки для сина і для дочки. І ми починаємо робити їжака. Нам потрібен чорний або сірий пластилін. Робимо кулю. Між долоньками робимо кулю. Ось вона яка куля. Тепер витончуємо носик. Ось такий у нас буде носик. Треба ще поставити цяточку, де буде носик. Беремо трішки коричневого пластиліну. Між пальчиками качаємо кульку і ставимо. Це в нас буде носик. Очі їжачку зробимо. Трішечки треба біленького пластиліну між пальчиками і ставимо око. Біленького і око ставимо. А зверху на біленькій малесенькі чорні кульки. Так, малесечкі чорні кульки. І очки будуть як живі у нашого їжачка. Ось так, подивіться, будь ласка. Ось так. А для того, щоб їжачок був справжній, нам потрібно зробити голочки. І ми їх будемо робити з зубочисток. Беремо зубочистку напополам і встромляємо їжачку спинку. От така буде колюча спинка. Працюємо!
Такий вийшов їжачок. Іде додому їжачок і на спинці з голочок несе два грибочки. Мерщій робити грибочки. Беремо жовтий пластилін, небагато, і робимо такі ковбаски. Отаку ковбаску. Одну для сина і другу для дочки. А для грибочка нам ще потрібна шляпка. Ось таку кульку коричневу розкачали і міцно отак пальчиками стиснули, стиснули, отак, і наділи на ніжку. Отакий буде в нас грибочок. І одягаємо на шпички. Для сина повторимо, робимо кульку, міцно стискаємо і надіваємо на ніжку. Буде грибочок. Так. Іде додому їжачок і на спинці з голочок несе два грибочки для сина і для дочки. А дітки, які знають жестову мову, послухайте цей віршик разом зі мною. Іде додому їжачок і на спинці з голочок несе два грибочки для сина і для дочки. А ви зробіть своїх їжачків, запам'ятайте цей віршик, мені надішліть фото з їжачком і розповідаймо цей віршик. Наше дитинство буде яскраве, цікаве і дуже творче. Чекаю ваші фото.